Володимир Сосюра, так ніхто не кохав, так ніхто не кохав через тисячі літ, Ходить подібне кохання, В день такий розсвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко синя вона простягає до зі свої руки, В день такий на землі розсвітає весна, і тремтить од солодкої муки. В'яне серце моє от очей, що горять в тумані на мною. Розливається кров і пожилок тече, ніби пахне вона лободою. ei, hey, foi... você Сімій, де ви бачили більше кохання і для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничий рання, так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання, дише тихо і легко Синяв вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі, розцвітає весна і от солодку. com okay, a okay.